Попередніх матчів колективів, то Інтер-Львів зараз має нагоду. Чим закидання його далеко вперед, удар головою від Шеремета, і м'яч виходить. Поганий дриблінг від шостого номера команди. Львівська Гроза, передача, удар заблокований, Шеремета вчить вперед, вихід фактично сам на сам. Зараз Шеремета пробиває Шеремета на місці. Зараз і не забиті м'ячі у цьому поєдинку. Зараз є удари, м'яч влучає в стійку. Гравець. Пригадуємо вихід сам на сам. Зараз ще одна нагода, передача у відповідь. Черевашко скидає на Гринчишин. Гринчишин на ударній позиції. Стійка цього разу рятує вже гравців команди Грози. Черевашко, його удар, м'яч іде повз ворота. Ось так. Це Руслан Мухін. Його передача Черевашка. Мухін, удар, м'яч виходить за межі. Черевашко вперед. Вихід сам на сам. Мухін намагався на техніку. З ударом не вдалося. Ось так продовжується тепер. Удар Шеремети головою. Ну. Що тут? Постріл! Ще одна спроба від Інтер-Львів. Грав на Максима Шабарського, тут на Тимошенко. Удар по порожніх воротах. М'яч залітає у ворота. Ось так. Львівська Гроза відкриває рахунок. Отже, стандарт. Ще один простріл небезпечно на місці. А коли саме від його удару м'яч залетів у ворота. Ще одна спроба. М'яч іде повз. Ризиковано. Вже один м'яч команда таким чином пропустила, а тут ще одна спроба, мало не завершилась ще одним взяттям воріт Шеремета. Виходить сам на сам і забиває Роман Шеремета. 1-1 стає рахунок. Граєм, немає порушення правил. Атака жовто-чорних. Удар і Тимоша. Партнера, втрата м'яча, контратака львівської Грози. Передача на лівий фланг непогано. М'яч іде вище воріт. Через Тимошенка зіграти. Шереметі. Роман закидає головою удар, який гол! Нічого собі! Оце так взяття воріт. Ресторан «Шато», житловий комплекс «Княжий Хол». Жовто-чорні атакують, який удар. Ні, даруйте, Співак у нас в центрі вже в тому майданчику. Це хтось його з партнерів. Безумовно, зараз Мухін виходить фактично сам на сам, можна пробивати, і Мухін забиває. 3-1 стає рахунок. Хороше результативне завершення атаки.
На правому фланзі зараз м'яч. Непогано там прийшов суперник гравець Львівської грози. Є удар, м'яч іде повз ворота Інтер-Львіва. Простріл не проходить, є удар, можна зараз все-таки пробити, але Тимошенко. Ще тут підкат від гравців біло-червоних. Інтер-Львів в атаці. Є удар і м'яч залітає в ворота. Номер 16. Ростислав Кухар забиває 4-1. До перемоги. Тут удар дальній, Мухін не зафіксував. Удар і м'яч залітає в ворота. 4-2 стає рахунок. Якщо так дивитись, відсторонено на цей поєдинок. Шеремета зіграв з партнером. Знову Шеремета. І що тут? Отже, все. Перемагає сьогодні Інтер-Львів Львівську грозу і очікуємо на наступний поєдинок.